Ось така кумедна іграшка, велика для малючків. Вона музична, світиться, грає, співає різні пісеньки у вигляді такого кільця баскетбольного.
La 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 la. Let's sing a happy song. Launch a green ball in the air, the ball goes down.
Ось тут кульки. Тут є датчик руху, спрацьовує, коли кулька падає. Ось тут вони стоять. І тут у нас такі листочки, за допомогою яких дитинка опускає кульки і попадає в кільце з однієї сторони і також з іншої сторони. Ось так.
Yeah!
Є кнопочки.
Elephant likes to trumpet. Turtle likes to hum. Lion likes to roar.
Ось дитинка збирає, попадає, розкидає, знову ловить їх. Дуже класна іграшка
Bird likes to chirp.
від Vtech. Вона велика, міцна, дуже гарна для малючків.